8 квітня військовослужбовець Віктор Спориш із села Новиця Калуського району повернувся додому із зони АТО, де провів рік і 2 місяці. Проте наступного дня чоловік помер у своєму ж будинку від серцевої недостатності, залишивши вдовою дружину та сиротами двох неповнолітніх синів, випускника Новицької школи Романа та першокласника Андрійка. Постійної роботи Віктор не мав, сім'я жила за кошти, які чоловік заробляв на тимчасових підробітках в селі. Матеріально-побутові умови сім'ї дуже складні. У недобудованому будинку, де проживає сім'я Споришів, немає ні туалету, ні водопостачання. Кухня і маленька кімнатка зі старими меблями – це наразі все їхнє житло. Ситуація ускладнилася ще й тому, що покійний Віктор Спориш не встиг оформити усі пільги, які мали належати йому і його сім'ї.
До нас звернулася сім'я помершого Спориша Віктора з допомогою. Так вийшло, що людина демобілізувалася і на другий день померла. І ще не встигла виробити ні пільг, ні нічого. Так виходить, що держава так якби лишається осторонь цієї проблеми. Ми стараємося через своїх знайомих, через державні органи, всіх позалучати, кого тільки можна.
То все, і ми вже по черзі будемо кидати.
От
Ми коротше
недавній репортаж на вікнах, що був, він дуже дав позитивний ефект.
гіпсокартон, ці рейки купляти не буде, можна дерев'яні, да. Це вже економія велика.
Тобто люди почали відгукуватися.
Оце так.
От сьогодні ми бачимо, приїхали з діаспори американської люди, які хочуть допомогти. Опікуються цією сім'єю директор Новицької школи Дедяк Богдан і вчитель історії Микола, який дальній родич цієї сім'ї. І вони от взяли на себе фактично опікунську таку місію, що будуть пробувати дозавершувати цей будинок. Громада буде трошки якось долучатися, допомагати в цьому всьому. Ну, якось загальними зусиллями щось воно буде. Отак.
Завдяки Калуській спілці ветеранів АТО та волонтерові Наталії Перцович про біду родини Споришів дізналися і за океаном. Саме зі Сполучених Штатів Америки надійшла перша вагома фінансова допомога, яку привіз до Новиці представник благодійної організації «Нова українська хвиля» з Нью-Йорка Олег Роздольський.
У нас є майже 100 сімей загиблих, але в різних ситуаціях по-різному виглядає і є насправді. Тому колись такий був досвід, я вже сьогодні розказувала, рік тому в Надвірнянському районі загинув доброволець, дуківець Дмитро Ломей.
Так само така була критична ситуація, лишилося двоє маленьких дітей, дружина в старенькій хатці. Але так склалося, що оскільки він загинув там, в зоні АТО, то там також держава виплатила компенсацію частково. І люди спільно ми з людьми, там, з депутатами, з місцевою владою, з обласною владою ми купили двокімнатну квартиру, і ця сім'я через пару місяців вже переїхала туди проживати. Так що ось такі історії є, власне, тому <laughs> дуже добре, що журналісти зараз підключилися, що приїхали, бо треба привертати увагу.
Ми вже не перший раз співпрацюємо з Наталією Перцович. І я і моя мама добре її знаємо. І це вона розказала нам про цю ситуацію і що от така родина потребує допомоги. І всі небайдужі люди і друзі, хто міг, допомогли зараз так на початок, а зараз будемо далі пробувати допомогти, щоб цю справу докінчити.
Наразі родині Споришів вдасться вставити нові і замінити старі вікна. За словами Олега Роздольського, українська діаспора в Америці і надалі опікуватиметься родиною бійця АТО і збиратиме кошти на завершення будинку.